Не зелений, да?
Це ще колекція Матковської.
Дівчата, борщівська сорочка, кому я ще не дарила, який випуск. Маєш? Хто який не має? Цей. Ти останній маєш, так? Ні, тут тільки два види. Два осталось. Так, прошу. Тримай. Цю маю. Так, цю маєте. Таню маєте? Так, хто там далі? Що? Вікторія. Дякую. Останній. Дуже приємно. Ну, чекай, подарунки мусять бути. Так, даю. Чекай, щось у мене тримай. Так. Вишивайте, приїжджайте. Дякую. Всі взяли?
Я бачу, я бачу. Я прийняла по паспорту.
Мене кличуть. Поняття.
Зачіска ще нормальна. Що за мене? Ну, історія знає всякі випадки, що
Ще такі вдягалися.
передягалися. Навіть папа римський.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше, уж мій так не буде, уж мій так не буде, як було перше. Бо перше мій било, перс мій добре било, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити било, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити било.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чомусь згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна.
Зимна осінь ще той слід листям не накрила,
Бо до тебе навесні я повернусь,
я повернусь, твої руки я візьму знову в свої руки.
Не розквітне поміж нас жовтий цвіт
Жовтий цвіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист падає і виросте зелений.
А ти в пісні будеш завжди біля мене, як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні. Зацвіте дорога та неспокоєм, вдалині мені, вдалині.
Зимна осінь ще той слід листям не накрила,
Бо до тебе навесні я повернусь,
я повернусь, твої руки я візьму знову в свої руки,
Не розквітне поміж нас жовтий цвіт
жовтий цвіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист падає і виросте зелений,
А ти в пісні будеш завжди біля мене.
Па-да, па-да, па, па-да, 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 Ой, там за лісочком сніжочок біленький, ходив до дівчини козак молоденький, ходив до дівчини козак молоденький, козак молоденький, ходив до дівчини, та вражі люди славу розпустили. А я ж тої слави, ой, та й не боюся, як милу зустріну, не наговорюся, як милу зустріну, не наговорюся. Ой, там за лісочком вже сонечко сходить, козак до дівчини, що вечора ходить. Козак до
Удаль віків біжить Дніпро, сурмить співа вода.
Весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда.
Глибокий світ відчути віддаля, Дніпро бистрина.
Гей, хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.
Гойдає ніч зорю Карпат, несе до полонин.
Повторить знов луна сто крат, тобі я брат, бо наче батько краю нас один.
Мені ти брат, Високий відчути віддаля, береться в голоси моя земля.
світ Гей, хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Український степ туге зерно кладе у колоски. Усе, усе, що нам дано, не заросте вже полином, бо знаєм силу братньої руки.
Широкий відчути віддаля, говорять на вітрах степи поля.
світ Гей, хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить Вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник, на рушник, гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.
Ходіть сюди, що ви там стали.